Сунь-цзи. Мистецтво війни. Частина 2. Провадження бою. Сунь-цзи сказав: зазвичай на воєнну кампанію потрібно 1000 швидкісних чотирьохкінних колісниць, 1000 важких повозів із спорядженням для 100 тисяч душ панцирників. Провізію для війська треба транспортувати на 1000 лі, а ще треба порахувати витрати як удома, так і за польових умов, зокрема на закордонних посланців, а також видатки на такі матеріали, як клей, лак, ремонт колісниць та зброї. Тільки коли ти маєш на руках 1000 шматків срібла щодня, можеш мобілізувати військо. Розпочинаючи герць, шукай швидкої перемоги. Якщо бій затягнеться, зброя притупиться, військо деморалізується, розпочинаючи облогу міста, яке укріплено муром, виснажиш свої сили. Коли твоїх вояків довго тримати на полі бою, людський резерв стане обмаль. А якщо ти все ж притупив свою зброю, деморалізував своє військо, виморився та знесилив усі наявні ресурси, сусідні правителі скористаються з твоїх напастей для удару. Навіть за наявності наймудрішого дорадника ти не зможеш уникнути прикрих наслідків. На війні, я чув, інколи навіть безглуздий поквап приводить до швидкої перемоги. Але я ще ніколи не бачив ознак майстерності і переможності в довгій кампанії. Не було ще країни, яка б виграла від тривалої війни. Отже, якщо ти не цілком усвідомлюєш шкоду від використання армії, то й не осягнеш, як повернути її собі на користь. Той, хто знає, як використовувати військо, не мобілізуватиме солдатів більше одного разу і не завозитиме харчі декілька разів. Він візьме в військо знаряддя зі своєї країни і реквізує провізію у ворогів. Тоді провіанту воякам вистачатиме. Постачання армії на далекій відстані виснажує державу та збіднює людей. У місті, близькому до таборування вояків, ціни на товари зростають. Де крам дорогий, там простий люд зубожіє. І щойно ти виснажиш його статки, змушений будеш збільшити місцеві збори для армійських потреб. Якщо сили війська вичерпано і багатство держави закінчилося, родини в країні також зубожніють. Унаслідок війни прибутки простих громадян знизяться на 70%. Державна скарбниця зазнає втрат від зламаних колісниць, знесилених коней, запотребованих і зужитих обладунків, шоломів, стріл і луків самострілів, галябард і щитів, списів, великих заслонів для облоги, надірваних тяглових биків і заїжджених важких возів.
І це сягне 60% державних резервів. <clears throat> Тому найліпший командир зробить усе, що від нього залежне, аби приготувати свою армію до ворожої землі. Одна міра спожитого чужого харчу дорівнює 20 своїм. 20! Використати одну паку фуражу супротивника – це те саме, що 20 своїх. Щоб убивати ворога, потрібно розбудити почуття гніву в своїх людей. Аби змусити солдатів захоплювати ворожі багатства, треба розподіляти серед них здобич. Тому в колісничому протистоянні варто нагородити того, хто першим захопив 10 колісниць, і змінити майви, прапори вони самі, й коровги недруга на свої. Змішуй чужинські колісниці зі своїми і відсилай їх назад на бойовище. Із захопленими в полон вояками поводься добре, щоб потім їх використати. Це означає примножувати власну силу в перебігу здобуття перемог. Найважливіше на війні – швидка звитяга, а не звитяжні кампанії. Тому командир, який розуміє, як використовувати військо, має владу над людським життям і стоїть на варті безпеки в державі.